Я прийшов виконувати волю свого Отця. Я був послушний батькам, послушний катам, я послушний священникам. Ісусе, розумію, що значить дух послуху і у чому він полягає. Послух стосується не тільки зовнішнього виконання, а й розуму, волі і суджень. Слухаючись настоятелів, ми послушні Богові. Незважаючи на те, чи ангел, чи людина, заступаючи Бога, мені наказує, я повинна бути послушною завжди. Не буду багато писати про обіти, бо вони зрозумілі самі по собі. Кожен зокрема, тут я занотую загальні думки про це згромадження. Я почула в душі такі слова: «Дочко моя, я забезпечу тебе постійним доходом, з якого будеш жити. Твій обов'язок – абсолютна віра в мою доброту, а мій обов'язок – дати тобі все, чого потребуєш. Я сам роблю себе залежним від твого довір'я. Якщо твоє довір'я буде великим, то моя щедрість не знатиме міри». Одного разу я побачила Ісуса Христа в ясних шатах. Це було в оранжереї. Пиши те, що я скажу тобі. Єднання з тобою є для мене розкішшю. З великим нетерпінням чекаю і прагну тієї хвилини, коли сакраментально замешкаю у твоєму монастирі. Мій дух спочине у цьому монастирі. Буду особливо благословити цю околицю, де стоятиме цей монастир. З любові до вас віддалю будь-які кари, які слушно відміряла справедливість мого Отця. Дочко моя, я схилив своє серце до твоїх прохань. Твоїм завданням і твоїм обов'язком є тут, на землі, випрошувати милосердя для цілого світу. Жодна душа не знайде виправдання, доки не звернеться з вірою до мого милосердя. І тому перша неділя після Великодня повинна бути свято милосердя, а священники повинні у цей день говорити душам про це велике незглибиме моє милосердя. Ти будеш розподілювачкою мого милосердя. Скажи сповідникові, що цей образ був виставлений у костелі, а не за клаузурою у тому монастирі. Через цей образ наділятиму душі багатьма ласками, а тому хай всяка душа має до нього доступ. Під час служби Божої я знову побачила мале дитятко Ісуса, надзвичайно гарне, яке радісно простягало до мене рученята. Після святого причастя я почула такі слова: «Я завжди перебуваю у твоєму серці, не тільки в хвилину, коли приймаєш мене у святому причасті, а завжди». Ті свята минули для мене у великій радості. О Свята Трійця, вічний Боже, мій дух тоне у твоїй красі.
Нічим є віки перед тобою, ти завжди той самий. О яким великим є твій маєстат, Ісусе! З якої причини ти таїш свій маєстат? Чому ти залишив небесний трон і перебуваєш з нами? Господь відповів мені: дочко моя, любов мене привела і любов мене затримує. Дочко моя, якщо б ти знала, яку велику заслугу і нагороду має один акт чистої любові до мене, ти б умерла з радості. Кажу це тому, що ти постійно єдналася зі мною через любов, бо це і є метою життя твоєї душі. Цей акт полягає на акті волі. Знай про те, що чиста душа є покірною. Коли принижуєшся і зрікаєшся себе перед моїм маєстатом, тоді я наділяю тебе своїми ласками, своєю всемогутністю тебе підношу. Одного разу сказав мені Господь: більше мене ранять дрібні недоліки вибраних душ, ніж гріхи душ, які живуть у світі. Це мене дуже засмутило, що Ісус зазнає терпінь від вибраних душ, а Ісус сказав мені: ці дрібні недоліки ще не все. Я відкрию тобі таємницю свого серця. Що терплю від вибраних душ, невдячність вибраної душі за стільки ласк є постійною поживою мого серця. Ці дрібні недоліки ще не все. Я відкрию тобі таємницю свого серця. Що терплю від вибраних душ, невдячність вибраної душі за стільки ласк є постійною поживою мого серця. Їх любов прохолодна. Моє серце не може того винести. Ці душі змушують мене відкинути їх від себе. Інші не довіряють моїй доброті і ніколи не хочуть зазнати солодкого довір'я у власному серці, але шукають мене десь далеко і не знаходять. Ця недовіра до моєї доброти ранить мене найбільше. Якщо не переконала вас у моїй любові моя смерть, то що вас переконає? Часто ранить мене душа смертельно, тут мене ніхто не потішить. Використовують мої ласки для того, щоб мене ображати. Є душі, які нехтують моїми ласками і всілякими доказами моєї любові, не хочуть чути мого поклику і йдуть у пекельну прірву. Ця втрата душ занурює мене у смертельний смуток. Тут душі нічого не можу допомогти, хоч я й Бог, бо вона нехтує мною. Маючи вільну волю, може мною нехтувати або любити мене. Ти, розподілювачко мого милосердя, говори усьому світові про мою доброту, і тим потішиш моє серце. Найбільше скажу тобі, коли розмовляєш зі мною в глибині свого серця. Тут ніхто не може перешкодити моєму діянню. Тут відпочиваю, як в замкненому саду. Одного разу я побачила Ісуса, спраглого і втрачаючого свідомість. Він сказав мені: «Я спраглий». Коли я подала Господу води, прийняв, але не пив і відразу зник. Був одягнений так, як під час страстей.
Улюблені Христос Воскрес! Дякуємо Богу за кожного з вас, за вашу підтримку та активність. Заохочуємо роздумати над тим, що ви почули, та обов'язково прокоментуйте, що вас торкнуло із цього уривку щоденника сестри Фаустини. Та поділіться цим відео з ближніми. І теж просимо, не забувайте підтримувати наш канал молитвою. Велика подяка Радіо Марія за наданий матеріал та вашу плідну працю на духовній ниві. Нехай любов Воскреслого Христа перебуває поміж вами.